Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофона Кінокіт. Сьогодні я розповім вам історію, як зведені брат і сестра опинились на безлюдному острові зовсім одні. Чи вийде у них вижити і як вони ставитимуться один до одного? До вашої уваги фільм, від якого відмовилась більшість акторок через вимогу режисера зніматись більшу частину часу оголеною. Блакитна лагуна.
No, I'm fine. You just had a bad dream.
Oh, don't ever leave me.
Дорогі друзі, дякую вам за те, що ви підтримуєте цей канал, ставите вподобайки, коментуєте і підписуєтесь. 19 століття. Зведені брат і сестра, 9-річний Річард і 7-річна Емелін, разом із батьком прямують до Сан-Франциско, перетинаючи південну частину Тихого океану на кораблі. Екіпаж доповідає капітанові про сильний туман, що насувається, але він нічого страшного в цьому не бачить. Від нудьги діти оглядають речі в каюті кока Педді Баттона, як раптом з'являється сам господар і лає їх за це. Раптом з трюму починає йти дим, і матроси припускають, що це спалахнув порох. Капітан наказує Педді посадити Річарда, Емелін і їхнього батька в човен і відплисти на безпечну відстань від судна, щоб не загинути у вибуху. Панікуючі пасажири та матроси швидко сідають по човнах, тому в такій метушні батько не встигає приєднатись до дітей і сідає в першу доступну шлюпку. Густий дим від пороху і туман створюють нульову видимість, але Педді встигає відплисти з дітьми подалі від корабля, що горить. Раптом відбувається вибух і навколо розлітаються дошки, тому Педді робить висновок, що вогонь дістався до бочки з джином. Неподалік із сусіднього човна дітей кличе батько, але крики інших матросів і луна заважають Педді зрозуміти, в якому напрямку треба плисти. Незабаром крики навколо стихають, і Педді з дітьми залишаються самі. Вони дрейфують у тумані так довго, що навіть встигають заснути. Раптом у човен врізається скриня, в якій Педді очікує знайти їжу або воду, але всередині він виявляє лише сукні, фотографії, посуд та музичну скриньку. Коли Педді помічає, що дітей починає мучити спрага, він намагається відволікти їх, розповідаючи про те, що океан шипить, коли на заході в нього занурюється сонце. Вони дрейфують кілька днів, як раптом одного ранку вони бачать землю. Причаливши до берега, Педді насамперед знаходить прісну воду та банани, чим приводить дітей у захват. Емелін виявляє барило з рідиною, яка, за її словами, пахне так, як їхній капітан. Педді розуміє, що це ром, і дуже радіє. Знахідка Річарда не така корисна. Безліч людських черепів не тішить Педді, і він кличе дітей повернутись назад на берег. Раптом Педді бачить, як Емелін зриває з куща червоні дрібні ягоди, і тоді він забороняє дівчинці їх їсти, адже вона може заснути від них назавжди. Разом вони оглядають обрій, але жодних ознак аварії корабля або інших шлюпок не бачать. Увечері Педді облаштовує табір і розпалює багаття, у якого гості острова проводять свій перший день.
Вранці Педді з дітьми збирає банани та ягоди, а потім вчить Річарда ловити рибу та готувати її. Він показує Річарду, як в'яжеться морський вузол, а потім вони будують з гілок та листя невелику хатину, щоб сховатись від дощу та вітру. Також Педді збирає в одному місці велику купу дров, щоб запалити сигнальний вогонь, якщо на горизонті раптом з'явиться корабель. Минають місяці, і Педді все далі досліджує острів, принагідно збираючи банани. Одного разу він натрапляє на вівтар зі слідами недавнього жертвопринесення, і це його дуже лякає. Увечері Педді розповідає дітям, що там живе страшне чудовисько, і бере з них обіцянку не заходити вглиб острів ніколи. Потім він п'є ром і танцює у жіночій сукні. Якось, сильно напившись, під ранок він вирішує переплисти океан, тримаючись за барило рома. Пізніше прокидаються діти, і Річард на сусідньому острові бачить Педді, який, як йому здається, поплавав і заснув на пляжі. Діставшись туди, Емелін від його вигляду втрачає свідомість, адже Педді втопився і його вже почали їсти краби. Діти пливуть назад, і ввечері Річард заспокоює Емелін, що хвилюватись немає причин, адже Педді їх навчив усьому, що треба знати, а отже, вони зможуть тут вижити і вдвох. Пізніше Річард та Емелін знаходять затишний пляж і будують там більш просторне та укріплене житло. Проходить приблизно 5 років. І одного ранку Річард будить Емелін, щоб привітати з Різдвом. Він каже, що бачив Санту та сліди оленів неподалік і пропонує подивитись разом, що за подарунки залишив Санта. Емелін дістає зі шкарпетки перлини і розуміє, що Санти тут не було, а подарунок приготував їй Річард. Емелін вперше цілує його, а потім вона дуже сильно починає соромитись. Якось Емелін, плаваючи в озері, раптом у воді під собою бачить кров. Не розуміючи, що відбувається, вона кличе Річарда допомогти, але з чим саме Емелін не говорить, а потім зовсім проганяє його. Він пропонує подивитись на можливу рану, адже на думку Річарда кров просто так із людей не тече, але Емелін відмовляє, і вони сваряться. Пізніше, проводячи захід сонця, вони сперечаються, чи шипить все-таки сонце, коли занурюється у воду, або Педді їх обдурив. За вечерею вони чують дивні звуки з глибини острова і згадують про застереження Педді про чудовисько. Наступного дня, прогулюючись у джунглях, Емелін знаходить кам'яну статую, а під нею вівтар, з якого тече кров. Вона розповідає про це Річарду і пропонує піти помолитись, адже, на її думку, це не чудовисько, а Бог. Річард відмовляє та нагадує, що Педді заборонив їм туди ходити. Вночі Емелін сниться кошмар, що вона втрачає Річарда, від чого вона прокидається.
Емілін цілує Річарда і просить його завжди бути з нею, і він обіцяє це. І тоді Емілін відштовхує його. Вранці вона бачить мастурбуючого Річарда і запитує, що він робить, але Річард сердиться і вимагає дати йому спокій. Пізніше Річард бачить корабель, що пропливає вдалині, і поспішає до хатини, де поруч обладнаний сигнальний вогонь. Добігши туди, він помічає Емелін, яка спокійно сидить і проводжає корабель поглядом. Річард лютує, він запитує, чому Емелін не запалила багаття, адже це єдиний корабель, який з'явився тут за усі роки. Емелін відповідає, що їм не потрібно вже нікуди плисти, адже їхній дім давно тут. Річард так не вважає, тому він споруджує пліт, вантажить на нього воду та фрукти і йде на дно за 20 метрів від берега. Емелін сміється, адже це була вже четверта спроба побудувати пліт. Вона пропонує залишити цю витівку, але Річард виходить з води і відразу починає будувати п'ятий пліт. Вони сваряться, і Емелін потрапляє кокосом йому по голові, від чого Річард падає. Вона відразу лякається і вибачається, але розлючений Річард йде в хатину і викидає звідти речі Емелін, а потім пропонує їй побудувати свою хатину. Деякий час Емелін живе поруч біля скелі, затулившись тонкою трав'яною стінкою. Купаючись у морі, вона наступає на гостру спину риби, і в неї починається лихоманка. Річард знаходить Емелін ледь живу і, не знаючи, як їй допомогти, вирішує віднести її до Бога. Він так сильно боїться, що дівчина помре, що наважується навіть порушити сувору заборону Педді. Перед вівтарем Річард зізнається вголос, що забув усі молитви, але просить Бога не забирати в нього Емелін. Через кілька годин Емелін розплющує очі. Пізніше Річард цілує Емелін, і вони помічають дивні зміни внизу живота в обох, а також прискорене серцебиття. Річард здогадується, що треба робити в такій ситуації, і вони мають близькість. Пізнаючи один одного, вони більше часу проводять разом. Вони відчувають, що щасливі, і перестають сваритись, а пізніше освідчуються один одному в коханні та одружуються. Як приблизно повинне відбуватись весілля, Річард і Емелін знають лише з фотографій із скрині, тому вони вибирають відповідне вбрання та закріплюють все це шлюбним танцем під мелодію з музичної скриньки. Проходить кілька місяців, Емелін багато їсть, а Річард просить її цього не робити, адже, на його думку, вона дуже швидко гладшає. Також Емелін часто відчуває нудоту, а на ласки Річарда не відповідає взаємністю. Емелін каже, що любить Річарда дуже сильно, але біль унизу живота заважає їй відчувати близькість з ним.
Емелін кладе його руку собі на живіт, що збільшився, а Річард дивується, як вона навчилась так ним ворушити. Через місяць Річард з глибини острова чує шум барабанів. Під впливом страху та цікавості він дістається туди і бачить, як багато людей танцюють біля вогнища, а потім раптово перерізають горло своєму бранцю. Наляканий Річард поспішає назад розповісти про це Емелін, але знаходить її в джунглях ніби поранену. Він питає, чим їй допомогти, але вона тримається за живіт, кричить, і після довгих страждань у неї в руках з'являється немовля. Здивований Річард запитує, де Емелін його взяла, а вона каже, що не знає. Вони намагаються нагодувати немовля фруктами, але воно відмовляється, і Емелін дбайливо притискає його до себе. Немовля опускає голову до її грудей і показує батькам, чим саме його треба годувати. Пізніше Річард точить спис і каже Емелін, що бачив інших людей у глибині острова. Річард думає, що вони не знають про їхню хатину, але він хоче бути готовий захистити свою сім'ю та будинок, якщо буде потрібно. Дитину батьки вирішують назвати Педді на честь моряка, який їх врятував. Через деякий час Емелін вчить Педді, що трохи підріс, плавати, а Річард показує, як кидати спис і бити палицею по каменю. Емелін згадує, як вони в дитинстві грали в сніжки, і кидає в Річарда шматок бруду. Раптом Річард помічає корабель на горизонті. Потім дивиться на свою сім'ю і розуміє, що він більше не шукає можливості забратись з острова. Він знає, що Емелін давно вже хоче залишитись тут, тому, вимазані брудом, вони мовчки йдуть з берега, навіть не підозрюючи, що зараз на них через підзорну трубу дивиться батько Річарда. Всі ці роки він шукав сина, але зараз не впізнає його, тож наказує розвертати корабель. Пізніше втрьох вони пливуть до сусіднього острова за фруктами, і Річард залишає Емелін з дитиною на березі біля човна. Емелін не помічає, як Педді збирає маленькі червоні ягоди, а потім вона засинає з дитиною у човні, який трохи відвела від берега хвиля. Педді випадково штовхає одне весло у воду, від шуму прокидається Емелін і кличе Річарда. Він повертається на пляж, бачить човен за 30 метрів від берега і поспішає на допомогу, як раптом за його спиною з'являється акула. Емелін рятує Річарда, жбурнувши в акулу друге весло, але хвилі відносять човен далі. Весла у воді, та акула плаває навколо човна, а спроби Річарда догрісти руками не допомагають. Проходить час, акула відпливає, але човен віднесло настільки далеко, що тепер не видно на обрії абсолютно нічого. Вони дрейфують в океані кілька днів, страждаючи від голоду та спраги, і поки батьки сплять, Педді з'їдає червоні ягоди.
Він засинає, а Річард та Емелін ще пам'ятають, як моряк попереджав їх, що ці ягоди занурюють людину у вічний сон. Одні серед океану і без дитини, до якої вони вже так сильно прив'язались, Річард і Емелін вирішують розділити ягоди, що залишились, між собою. Через кілька годин пошукова експедиція на чолі з батьком Річарда помічає шлюпку та пасажирів усередині. Батько упізнає дітей і з завмиранням серця запитує, чи вони живі. Помітивши в руці Річарда ягоди, матрос знаходить пульс і відповідає, що вони просто заснули. Дякую за перегляд. Зараз я шукаю ваш улюблений жанр, тому якщо вам сподобався переказ драми «Блакитна лагуна», будь ласка, напишіть про це в коментарях. Це допоможе мені підібрати схожі фільми для майбутніх переказів.